Вітаю вас на каналі Квітуча Україна. Мене звати Аня, і сьогодні у мене буде огляд нових рослин і нових кашпо. Так, вже жовтень місяць і, в принципі, час би зупинитись, але обставини склалися таким чином, що до мене нарешті приїхали замовлені кашпо від Plant Area. Так, це саме ті кашпо, які я видивилась на виставці на свопі, коли була у ботанічному саду кілька тижнів тому, і обіцяла вам показати, коли вони приїдуть. І також це нові рослини, які стались для мене абсолютно раптово, бо мені позвонила моя подруга і каже: у мене є каладіуми, хочеш? Кажу, хочу. І тепер у мене є нові каладіуми. Ну а перед тим, як почнемо дивитись, будь ласка, підпишіться на канал, якщо ще не підписані, поставте вподобайку цьому відео. І також окремо дякую всім спонсорам каналу за те, що підтримують мене фінансово і надихають робити якомога більше для просування україномовного контенту на YouTube. Ну а тепер давайте дивитись. Отже, почати я хочу з цієї коробочки, бо дуже-дуже довго на неї чекала. Але так сталося, що через те, що я хотіла кашпо під певні горщики, мені їх робили під замовлення. І це зайняло трошки більше часу, ніж я очікувала. Бо обіцяли мені зробити їх через тиждень, потім там щось не склалося у виробника. І зараз от тільки я їх отримала. А пройшло вже, мабуть, тижні три. Тому, якщо раптом будете робити замовлення, знайте, що друк на 3D принтері це не так швидко, як може вам здатися. Я поки дістаю папір. І, о, дивіться, якийсь прикольний конвертик, і, мабуть, почнемо з нього. Цікаво, що там. Дуже цікаво. Ух ти! Це ось такий брелочок. Клас! Брелочок, магнітик на холодильник, дивіться, який прикольний. І брелок у вигляді ось такого листочка монстери. Клас! Такий кльовий, супер! Подарунків я, чесно кажучи, взагалі не очікувала, але це дуже приємно. Нещодавно, до речі, я шукала собі брелок на китайських сайтах, саме шукала або листочок антуріума, або листочок монстери, і дуже добре, що я не замовила, бо такий автентичний мені подобається більше. Ну і як у більшості жінок, звісно, у мене в сумочці забагато всього. Знайти там щось дуже-дуже важко. І брелок Допоможе мені в пошуках ключів у сумці. Так от, що я хотіла сказати. Так, кашпо я замовила трошки нестандартного розміру, тому їх робили під замовлення і, відповідно, це потребує переналаштування 3D-принтера, це потребує зміни у 3D-моделі, яка друкується. Тому мені довелось почекати. Але це абсолютно нічого страшного, мені воно не пекло, не горіло. І єдине, що довелось змусити почекати трошки і вас. Давайте нарешті ж дивитись, що там. Так, кашпо номер 1. Все прийшло ось так загорнуто у папір. Таке все охайненьке, гарно спаковане, мені подобається. І це ось таке кашпо. Це якраз одне з тих, яке дуже різко привернуло мою увагу, коли я була там на свопі. І мені дуже сподобались ці кашпо, бо вони виглядають так, ніби це м'якенькі подушечки. Але всі кашпо, які там були тоді в наявності, вони були такі яскраві і кольорові, а я все ж таки надаю перевагу якимсь таким спокійним відтінкам. Тому ось такий кремовий колір замовила і дуже класний оцей матеріал. Це вони друкують з якогось полімеру, я не знаю, який є біорозкладним. Там навіть якесь порівняння було з кукурудзою, що ніби це такий біорозкладний матеріал. І це дуже класно, особливо, якщо ти поважаєш навколишнє середовище і нашу природу. І такою великою відмінністю від усіх інших кашпо, от саме надрукованих на 3D-принтері, це те, що кашпо від Plant Area, вони такі, як наче як сатинові, мають такий сатиновий відблиск, який дуже-дуже такий цікавий, дуже автентичний. І от саме таких кашпо, як у них, я чомусь раніше ніде не бачила, і навіть після того, як познайомилась з Plant Area, то теж більше ніде не бачила. Ось таке класнюче кашпо. Мені дуже подобається і вже не терпиться приміряти сюди якусь рослинку. Але це ж не все, це ще є друге. Так, прибираю папір. А друге кашпо, воно ось таке високе, таке наче з перлиночок зроблене. Теж дуже класно переливається, відблискує. Вони однакові по діаметру. Це я замовляла під однакові горщики.
І відрізняються лише висотою. І оце з перлами це просто взагалі дуже класно. Виглядає досить таки дорого, хоча і зроблено з пластику як такого. Але дивишся і от, ну гарно, дуже гарно. Ну, дякую Plant Era за такі кашпо. Зараз ще сюди потрібно приміряти якісь рослинки, але перед тим, як перейдемо до рослин, хочу вам нагадати, що у мене є для вас купон на знижечку в Plant Era, і ось такі кашпо, і також багато-багато інших ви можете замовити за знижечкою. Посилання і код купона є під відео, будь ласка, переходьте, дивіться, пишіть виробнику. Ну, а тепер дивимось рослини. Так, як я вже сказала, це каладіуми. Це каладіуми, які позначені як мікс. Я не знаю сорт ані цього, ані другого, який буде наступний. Намагалась вчора визначити все ж таки, які це сорти, але є дуже багато схожих сортів у каталогах, тому точно визначити дуже важко. Крім того, це каладіуми голландські, і мені порадили у групі, де я замовляю бульби каладіумів і де ми спілкуємось саме про догляд за каладіумами. Мені там порадили дочекатися домашніх листків для того, щоб запевнитись в тому, який точно це сорт. Адже тепличні листочки і домашні листочки можуть відрізнятися. Ну, а поки що це ось такі білі листя з зеленою такою мережевною облямівочкою і з червоною серединкою і контуром по синусу червоним. Симпатичний, дуже пишний кущик. Я хочу його розв'язати. Щодо каладіумів, взагалі, у мене ті мої потрошку засинають, збираються на спокій. Так, у мене тут вже заселені хижі кліщі. Я вже встигла постаратись. Ну і давайте ж подивимось. Не факт, що цей горщик сюди підійде, замовляла я під інші, а ні, дивіться, ідеально взагалі. А, тільки, тільки мої кліщі смітять. Зараз я їх тут поправлю трошечки. Отак. Ну і можна помилуватися новою рослиною у новому кашпо. Клас! Мені дуже-дуже подобається. Я не знаю, яка саме рослина тут оселиться зрештою, але наразі дуже круто. І горщик сів ідеально 12 сюди. Так, ну і дивимось Другий каладіум. А другий каладіум ось такий червоний. Теж не знаю сорт, теж зазначений як мікс. Але, ну що поробиш, якщо вже так трапилось, що голландські рослини не ділять на сорти, то вже так і буде. Є деякі листочки, які опущені, але в цілому цей каладіум ще не спить і майже не збирається. Не знаю, чи довго він у мене протримається, бо погода дуже-дуже похмура, йдуть дощі, сонця не вистачає, місця під лампами для каладіумів також не вистачає. Тому я так думаю, що цю красу я в цьому році буду спостерігати не дуже довго. Ну, але це нічого страшного. Ми тут не встигли оком моргнути, як літо закінчилось, так само швидко закінчиться і зима. А навесні вони знову прокинуться і будуть гарні і красиві. Ну і приміряю цей каладіум у друге кашпо. Я в захваті. Я просто в захваті. Дивіться, яка краса. Мені дуже подобається. І я неймовірно щаслива. Ну і на цій щасливій ноті хочеться завершити цей огляд. Всім дякую за перегляд. Будь ласка, якщо ще не поставили вподобайку, поставте її, бо ці новинки того варті, це точно, я впевнена на 150%. Ну і чекаю на ваші відгуки про цей випуск у коментарях під відео. До нових зустрічей на каналі Квітуча Україна.